На вулиці Небесної Сотні біля обласної бібліотеки імені Котляревського у Полтаві пасажирський автобус врізався в дерево. Полтавка Любов їхала в ньому на задньому сидінні.
В якийсь момент просто маршрутка почала втрачати ну, координацію руху, і просто дуже швидко це все сталося. І це просто якось, ну, в одну секунду це все якось відбувалося. Ну, ми всі ззаду, просто нас викинуло на середину маршрутки.
А за словами пані Любові, через зіткнення чимало пасажирів постраждало.
Там дівчинка так з важким переломом руки, мабуть, відкритий. Жінка з розсіченням голови, і там малюк ще постраждав, щось у нього з ногою.
Водій автобусу за маршрутом Левада по кільцю Віктор каже, не спрацювали гальма.
Їду, впереді машини стоять. По тормозам, а їх немає. Начав касатися бордюра, щоб получилося, що бордюр перескочив прямо в дерево.
Полтавка Катерина – очевидиця аварії. Вона стояла прямо на зупинці краєзнавчий музей і гарно бачила момент зіткнення автобусу з деревом. За її словами, автобус підрізала легкова машина.
Він їхав, там була, ну, біла машина рядом, автобус, і мила машина стояла. Він підрізав його і поїхав. Ну, я навіть номера не успіла. І ото така аварія случилась. Крики, діти кричали, люди злякалися. Ну, такі крики, дітей в основному слышно було. І вагітна ото дуже злякалася, що десь восьмий місяць був, приблизно сьомий-восьмий місяць був десь.
На місце одразу викликали медиків. По черзі під'їхало чотири карети екстреної медичної допомоги. Прибули і правоохоронці. Як повідомили у Полтавському райуправлінні поліції, попередньо відомо, що автобус під керуванням 63-річного водія під час руху виїхав за межі проїзної частини та зіткнувся з деревом. У салоні транспортного засобу перебувало понад 20 пасажирів. Тілесні ушкодження отримали 8 людей, в тому числі одна дитина.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури вирішується питання щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме за порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середнього ступеню тяжкості тілесні ушкодження.
Причини та обставини ДТП з'ясовує слідство.